Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати малу букву Д. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний. Починаємо. Відгадай загадку. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. Що це? Дерево. Які за звучанням є звуки Д? Приголосний, твердий. А Д приголосний, м'який. Якою буквою вони позначаються? Буквою Д. Давайте зробимо пальчикову гімнастику перед тим, як почнемо виконувати письмові вправи. Розташуйте руки долонями до себе, пальці розведіть в сторони і напружте. Будемо похитувати руками вперед-назад, ліворуч, праворуч, не згинаючи пальців. Після виконання вправи потрусимо ручками. Деревце. Наші ручки – це деревця. Сильний вітер до землі, гне дерева молоді, а вони ростуть, міцніють, вгору тянуться, радіють. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тихше, тихше, деревце все вище, вище. Потрусіть ручками, щоб вони відпочили. Молодці. Відкриваємо робочі зошити номер два, сторіночка сорок три. Подивіться, в нас тут є дерево. Нам його необхідно навести всі пунктирні елементи. Вони включають в себе елементи малої та великої літери Д. Хто впорається швидше, може розфарбувати, поки будемо чекати інших дітей. Працюємо далі. У вас є два малюночка. Що намальовано? Редис і жолудь. Треба побудувати звукову схему до слова, в якому є звук Д. М'який звук. Яке це слово? Жолудь. Жолудь. Скільки складів має слово жолудь? Жолудь. Три склади. Перший звук Ж. Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Другий звук О, голосний.
Наступний звук Л, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Наступний звук О, голосний. І останній звук жолудь. Д. Приголосний м'який, позначається двома рисочками. Давайте порівняємо з вами друковану та писану літеру Д. Вони зовсім не схожі. А з яких елементів складається маленька літера Д рукописна? У нас є овал та пряма похила подовжена паличка з петлею внизу, як у якої букви ми вже зустрічали? У букви У. Подивіться на написання. Пишемо овал, як і у букві А. Ведемо вгору до верхньої рядкової лінії, не відриваючи руки, пишемо пряму похилу подовжену паличку з петлею внизу, як у літери У, яку завершуємо на середині робочого рядочка. Давайте ще раз виконуємо. Я на екрані, ви у повітрі. І раз, і два, і. Запишемо в зошиті. Пропишемо рядочок маленької літери Д, буквосполучення Ді та слово дім. Зверніть увагу на з'єднання. Буквосполучення Ди та слово диван. Буквосполучення Д і слово дерево. Нагадую, що всі літери ми пишемо похило, подібно похилої лінії, в робочому рядочку. Не забуваємо про з'єднання. Далі у нас є ще буквосполучення дв та слово двері.
Пари слів, які утворюються від одного слова інше. Дід, дідок. Наводимо пунктирне. Сад. Яке слово ми утворимо? Садок. Правильно. Також нам треба записати речення. У Елли дід садівник. У Елли дід садівник. Чому У з великої літери? Бо це початок речення. Чому Елли з великої літери? Бо це ім'я. В кінці речення ми ставимо крапочку. Запишіть. Відпочинемо. Підготували свої робочі зошити в косу лінію. Будемо писати диктант. Два рядочка від попередньої роботи. У другому рядочку записуємо число посередині. На наступному рядочку на початку поставили крапочку і будемо записувати під диктовку. Першою, як зазвичай, пишемо літеру, яку сьогодні вивчали, маленька літера Д.
Буквосполучення дві маленькі. Ді. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ам. Відступили. Буквосполучення велика, маленька. Ур. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ле. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ов. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ни. Відступили. Буквосполучення велика, маленька. К. К. А. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ір. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ос. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Су. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ул. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Па. П. А. Записали. Перевіряємо. Кого все так само, як на екрані. Якщо у вас щось не влізло, можна було пере-, можна перенести на другий рядочок. Якщо немає жодної помилки, ставимо собі сердечко. Хто має одну помилку, обводимо, запам'ятовуємо смайлик. Більше однієї помилки, смайлик засмучений, треба довчити буковки. І запишемо ще слова. Давайте прочитаємо їх. Діти, димар, долина. Запишіть ці слова під диктантом.
Дякую вам за урок. Оберіть емоцію, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. На все добре, до побачення!